Всім привіт! З вами канал ДАЧеЧКА, я Наталя. Підстригаю зараз кампсис, що укорінюється, і хочу вам показати, наскільки він агресивний, як він проникає в кожну шпаринку. Ось кампсис. Ось тут у мене висаджені рододендрони. Для них була підготована спеціальна кисла ділянка із торфом верховим та різними смаколиками рослинними. За літо кампсис пустив корінця. Бачите, як він проліз, проник сюди, в оцю ділянку, вже там, де росте рододендрон. І подивіться, наскільки міцний і сильний корінь він уже туди запустив. Ось тепер мені потрібно буде весь цей корінь витягувати звідси. А інакше він просто буде об'їдати рододендрони. Подивіться, наскільки міцне кореневище.